Організація роботи з контактними. У цьому відео ми поговоримо про процес обстеження контактних з індексним випадком туберкульозу, поняття індексного пацієнта з туберкульозом, процес обстеження контактних та режими профілактичного лікування туберкульозу. Нормативно-правовими актами України та міжнародними рекомендаціями, що регламентують організацію роботи з контактними, є Наказ Міністерства охорони здоров'я України від нуль дев'ятого нуль третього дві тисячі двадцять першого року номер чотириста шість про затвердження порядку епідеміологічного нагляду за туберкульозом та зміни до критеріїв, за якими визначаються випадки інфекційних та паразитарних захворювань, які підлягають реєстрації, та операційне керівництво ВОЗ щодо туберкульозу, модуль один, профілактика, профілактичне лікування туберкульозу. Пріоритетним принципом охорони здоров'я при туберкульозі є профілактика, яка складається з комплексу різних заходів. Розрізняють профілактичне лікування туберкульозу, санітарну, соціальну, специфічну профілактику, до якої відносять щеплення. Виділяють первинну та вторинну профілактику туберкульозу. До первинної профілактики входять заходи інфекційного контролю та вакцинація вакциною Б Ц Ж. До вторинної – профілактичне лікування туберкульозу, що проводять контактним з хворими на туберкульоз та людям, які живуть з ВІЛ, та іншим визначеним групам ризику. Елементами первинної профілактики туберкульозу, щоб попередити інфікування туберкульозом здорових осіб, є своєчасна діагностика, ізоляція хворих на Т Б з бактеріовиділенням, організація та проведення лікування. Дії сімейного лікаря. Формувати визначені групи ризику по туберкульозу та забезпечити їх щорічний систематичний скринінг на туберкульоз, включно із радіологічним обстеженням органів грудної порожнини. Проводити діагностику латентної туберкульозної інфекції та профілактичне лікування туберкульозу серед визначених груп ризику відповідно до стандартів медичної допомоги при туберкульозі. Забезпечити скринінг на туберкульоз осіб, які звертаються за медичною допомогою з будь-яких причин. Виявити осіб, у яких є симптоми, що вимагають обов'язкового обстеження на Т Б за результатами скринінгу. В осіб, в яких були виявлені симптоми позалегеневого туберкульозу за результатами скринінгу, зібрати біологічний матеріал або скерувати для збору біологічного матеріалу на рівень спеціалізованої медичної допомоги нефтизіатричного профілю для проведення первинної мікробіологічної діагностики туберкульозу з використанням системи GeneXpert та скерувати на проведення інструментальних досліджень К Т, М Р Т, У З Д, тощо для встановлення позалегеневої локалізації туберкульозу. Направити пацієнта, в якого за результатами досліджень було виявлено туберкульоз або туберкульоз неможливо виключити, до регіонального протитуберкульозного закладу для дообстеження та призначення лікування. Організувати контрольоване амбулаторне лікування туберкульозу. В Україні, щоб захистити дитяче населення від важких форм Т Б, проводять масову імунізацію новонароджених вакциною Б Ц Ж. Це обов'язкові профілактичні щеплення з метою запобігання захворювання на Т Б здійснюються дітям від нуля до п'яти років відповідно до календаря профілактичних щеплень, затвердженого наказом Міністерства охорони здоров'я України від вісімнадцятого нуль п'ятого дві тисячі вісімнадцятого року номер дев'ятсот сорок сім, зареєстрованого в Міністерстві юстиції України четвертого червня дві тисячі вісімнадцятого року за номером шістсот п'ятдесят дев'ять дріб тридцять два сто одинадцять. Завдання вакцинації – сформувати протитуберкульозний імунітет з розвитком післявакцинного рубчика у дев'яноста відсотків вакцинованих та запобігти тяжким генералізованим формам Т Б у дітей. Індикатором ефективності, рекомендованим, є охопити вакцинацію Б Ц Ж від дев'яноста п'яти відсотків новонароджених та дітей до п'яти років, в яких відсутні протипоказання. Відстеження контактних осіб проводиться структуровано, систематично та розпочинається з моменту виявлення індексного випадку. Індексний випадок – пацієнт, вперше виявлений новий або повторний випадок Т Б у людини будь-якого віку в конкретному місці його перебування або інших порівнянних умовах, де існує ризик зараження для інших людей. Індексний випадок – це випадок, який підлягає розслідуванню та виявленню контактних осіб, хоча такий пацієнт може і не бути джерелом інфекції. Осередкові контакти – особа, яка мешкала разом з індексним пацієнтом, тобто перебувала в одному приміщенні не менше доби або частими та тривалими періодами протягом дня упродовж трьох місяців до початку лікування індексного пацієнта. Близькі контакти – особа, яка не мешкає в одному осередку з індексним пацієнтом, але контактує з ним у закритому приміщенні, наприклад, у місці громадських зборів, на робочому місці або в іншому закладі. Тривалий час протягом дня упродовж трьох місяців до початку лікування індексного пацієнта.
Випадкові контакти – особи, які можуть мати випадкові контакти з хворими на заразну форму Т Б у місцях, де проводять вільний час, та інших місцях загального користування. Сюди ж відносяться всі працівники підрозділу підприємства, де працював індексний випадок, або жителі населеного пункту, де він проживав, у разі якщо всі ці люди були в тісних стосунках між собою. десять ключових етапів у відстеженні контактів. Вивчити доступну інформацію про пацієнта з індекс-випадком. Оцінити тривалість та рівень контагіозності пацієнта з індекс-випадком Т Б для відстеження контактів. Проконсультувати пацієнта з індекс-випадком та порахувати кількість осередкових та близьких контактів. Розробити план для обстеження контактів під час консультації з пацієнтом-опікуном з індекс-випадком. Розглянути інші контакти для обстеження, наприклад, на робочому місці випадкові контакти. Здійснити домашні візити або запросити контакти до лікувального закладу для оцінки. Провести клінічну оцінку та направити на тестування за необхідності. Надати лікування захворювання з приводу активного Т Б або П Л Т Б І відповідно до показів. Перевірити повноту відстеження контактів. Забезпечити систематичну реєстрацію та звітність. Робота лікаря первинної медичної допомоги з контактними по туберкульозу особами. Проведення обстеження та динамічного спостереження за контактними особами відповідно до алгоритму обстеження контактних осіб, представленому нижче. Облік контактних осіб. Співпраця з неурядовими організаціями, надавачами соціальних послуг, органами влади. Передача інформації щодо контактних осіб, обстеження, динамічне спостереження у територіальні заклади громадського здоров'я та лікарю-фтизіатру. Проведення медично-просвітницької роботи серед населення щодо питань Т Б. Навчання індексних випадків Т Б та їх контактних осіб правилам інфекційного контролю відповідно до наказу Міністерства охорони здоров'я України від першого лютого дві тисячі дев'ятнадцятого року номер двісті вісімдесят сім про затвердження стандарту інфекційного контролю для закладів охорони здоров'я, що надають допомогу хворим на туберкульоз, зареєстрованого в Міністерстві юстиції України сімнадцятого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року за номером чотириста вісім дріб триста тридцять три сімдесят дев'ять.
Надання інформації до форм облікової статистичної документації. За даними ВОЗ, пріоритетними групами для діагностики Ел Те Бе І та профілактичного лікування Т Б є люди, які мають підвищений ризик інфікування. Побутові контакти людей з бактеріологічно підтвердженим Т Б, діти віком до п'яти років та діти віком від п'яти років, підлітків та дорослих. Особи, що живуть або працюють в установах або в багатолюдних приміщеннях, наприклад, ув'язнені, працівники охорони здоров'я, нещодавні іммігранти з країн з високим тягарем Т Б, бездомні та особи, що вживають наркотичні засоби. До осіб з підвищеним ризиком захворювання на туберкульоз належать особи, що живуть із ВІЛ, пацієнти, які страждають на силікоз, пацієнти, які починають або готуються до анти-Ф Н П-терапії, пацієнти, які отримують діаліз, та пацієнти, які готуються до трансплантації органів або гематологічної трансплантації, діти і дорослі з уродженими імунодефіцитними станами, ув'язнені та засуджені, працівники охорони здоров'я, іммігранти з країн з великим тягарем Т Б, бездомні та особи, які вживають наркотичні засоби. Можуть бути інші групи ризику, що визначаються міжнародними і або національними керівництвами. Хоча систематичне тестування та лікування осіб, хворих на діабет, осіб, що надмірно споживають алкоголь, курців та осіб з недостатньою вагою не рекомендуються для систематичного тестування та профілактичне лікування туберкульозу. Ці популяції все ще мають розглядатися для профілактичного лікування туберкульозу у кожному конкретному випадку для зменшення ризику виникнення туберкульозу, особливо якщо у них підвищена ймовірність несприятливого результату, якщо виникне захворювання або якщо у людини є кілька факторів ризику виникнення туберкульозу. Рекомендована тактика щодо діагностики Ел Те Бе І та Пе Ел Те Бе І залежно від визначеної групи ризику визначається стандартами охорони здоров'я при туберкульозі. Наразі рекомендованими тестами для діагностики латентної туберкульозної інфекції є туберкуліновий шкірний тест Т Ш Т та тест на вивільнення гамма-інтерферону Т В Г І. Обидва тести визначають імунну сенсибілізацію типу чотири або гіперчутливість сповільненого типу до мікобактеріальних антигенів, що виникає після зараження мікобактеріями туберкульозу. Т Ш Т визначає наявність імунної сенсибілізації як до М. bovis, так і до М. tuberculosis шляхом оцінки наявності, відсутності та діаметру інфільтрату на місці внутрішньошкірного введення туберкуліну. Є менш специфічний порівняно з Т В Г І.
За допомогою Т В Г І вимірюють кількість гамма-інтерферону, що вивільняється in vitro лейкоцитами венозної крові пацієнта при змішуванні з антигенами М туберкульозіс, Квантіферон Т Б Gold in Tube, або кількість Т-лімфоцитів, що виробляють гамма-інтерферон Т-спот Т Б. Т Ш Т та Т В Г І не є методом діагностики туберкульозу, а лише латентної туберкульозної інфекції. Перед призначенням профілактичного лікування туберкульозу П Л Т слід виключити діагноз туберкульозу. Для П Л Т Б І незалежно від ВІЛ-статусу використовуються наступні варіанти: шість або дев'ять місяців ізоніазиду H щодня, або тримісячна схема рифапентину Р П плюс ізоніазид H щотижня, або тримісячна схема ізоніазиду H плюс рифампіцин R щодня. Одномісячна схема рифампентину Р П плюс ізоніазид H щодня або чотири місяці рифампіцину R щодня також можуть використовуватися в якості альтернативи. Для ВІЛ-позитивних осіб шість місяців ізоніазиду H плюс котримоксазол та піридоксин. Для контактних осіб віком від чотирнадцяти років по рифампіцин стійкому туберкульозу або туберкульозу з множинною лікарською стійкістю шестимісячний режим з левофлоксацином щодня. П Л Т Б І здійснюється за умови інформованої письмової згоди пацієнта. Особам віком до чотирнадцяти років, а також пацієнтам, які визнані в установленому законом порядку недієздатними, П Л Т Б здійснюється за згодою їх законних представників. Серед контактів осіб із відомим H R E S Т Б схема чотири Р може бути розглянута в якості варіанту П Л Т Б І. ВОЗ пропонує використовувати левофлоксацин протягом шести місяців, дитячий препарат для дитячих контактів, разом з іншими протитуберкульозними препаратами, такими як етамбутол або етіонамід. Схема П Л Т Б І контактів РИФ Т Б М Л С Т Б повинна бути індивідуальною і ґрунтуватися на достовірній інформації щодо профілю медикаментозної резистентності передбачуваного джерела. Фторхінолони пізнього покоління, наприклад, левофлоксацин Л Ф Х або моксифлоксацин М Ф Х, можуть використовуватися, якщо за результатами Т М Ч штам індексного випадку чутливий до цих А М Б П. Рекомендована тривалість П Л Т Б І осіб з контакту М Л С Т Б складає шість-дев'ять місяців.
Контактам РИФ Т Б може бути призначена схема П Л Т Б І шість H дев'ять H, якщо за результатами Т М Ч штам індексного випадку чутливий до ізоніазиду. Підіб'ємо підсумки. Отже, є такі напрями профілактики Т Б серед усього населення, серед груп ризику в осередках туберкульозної інфекції. Профілактичними заходами серед усього населення є щеплення Б Ц Ж, скринінг на туберкульоз при зверненні за медичною допомогою з будь-якої причини, заходи інфекційного контролю в закладах охорони здоров'я, також соціально-економічні, санітарно-освітні та загальносанітарні заходи. Профілактичними заходами серед груп ризику є систематичний скринінг на туберкульоз і діагностика латентної туберкульозної інфекції, профілактичне лікування туберкульозу за показаннями, оздоровлення, профілактика в осередках туберкульозної інфекції, виявлення та обстеження контактних по туберкульозу осіб, оздоровлення осередку, лікування бактеріовиділювача, профілактичне лікування туберкульозоконтактних. Пам'ятаємо, що будь-яке захворювання легше попередити, ніж лікувати.